Шановні батьки і любі діти, хлопчики і дівчатка, сьогодні ми з вами поговоримо про навколишнє середовище. А що це таке? Це все те, що навколо нас. Діти, я стою біля композиції, яка називається «Озеро». Тут ви бачите, що черепашка, яка хоче зайти в озеро. Черепахи – це земноводні. Чому їх так називають? Вони живуть у воді і можуть жити на землі. Черепаха йшла додому, ледь не впала від утоми та згадала за годину, що на спині є будинок. Цей віршик говорить про те, що тварини ці повільні у русі, живуть довго і не шкодять навколишньому середовищу.
В нашому місті є парк відпочинку «Веселка». В озері парку живе безліч черепашок. Їм там добре і приємно, всі милуються ними.
Сьогодні ми зліпимо черепашку. Давайте розглянемо малюночок. Черепашка має видовжену форму, ось таку. В неї є голівка, яка висувається і довгенька, чотири лапки, якими вона пересувається, хоч і повільно, та плаває за допомогою них. І ось такий маленький, гарнесенький хвостик. Тепер давайте розглянемо зразок. Діти, подивіться, яка гарнюся маленька черепашка. Це, мабуть, дітка. Але на ній ще немає ось тих розділень, які є на панцирі черепашки. Це я вам все покажу. Діти, нам знадобиться коричневий пластилін, серветка, стека та дощечка. Я вже поділила на частинки. Це чотири лапки, це хвостик, це голівка, а це тулуб. Що ми робимо? Основні прийоми – це скачування, потім притискування, але у нас же що? Черепашка має ось такі, бугорчик на своєму панцирі. Тому ми робимо бугорчик після сплющування. Ось так. І розглажуємо, розподіляємо. Ось така у нас тут. Це буде денце, а це верх панциря. Далі голівка. Голівку ми розкачуємо прямими рухами та на кінці трошки сплющуємо, приєднуємо. Ось так. Таке ж саме робимо і з ніжками та хвостиком.
Діти, звертаємо увагу, що у черепашки є на кінцях лапок кіхтики, очки, і у неї панцир розділений ось на такі ячеєчки. Що ми робимо? Ми робимо кіхтики черепашки, далі очко зробимо з цієї сторони і з цієї сторони. Та зробимо на панцирі ось такі поділи. Це буде залежить від того, як чи більше, чи менше. Я до кінця робити не буду. Отже, ми сьогодні з вами повторили прийоми ліплення та зліпили земноводну черепашку. Діти, чекаю від вас робіт. До зустрічі! Всього найкращого!